Маракуя північна пасіфлора. Хто міг подумати, вчора була така красива квітка. Встиг я, приїхав, встиг сфотографувати. От. А сьогодні, думаю, зніму відео, щось розкажу. А вона вже зав'яла, вона вже перецвіла. Ну, може, вона вже і давно розцвіла, але я тільки вчора на дачу приїхав, дивлюсь, цвіте, красота неймовірна. Я на заставку вам зараз е, поставлю вчорашнє фото, квіточку я сфотографував. Так, ну я розповідав, да, це, це перший рік, це мені подарували, прислали обмін на черенки винограда. Я людині черенки відправив, вона мені маракую відправила. Я її там почікав на три частини, посадив, наче було б три окремі рослинки. І росте, і одна квіточка вже отцвілася, але воно бутончики є, другий, третій, четвертий, п'ятий, та десяток, десяток бутончиків. Але ж теж хтось каже самозапильна, хтось каже потрібні ще, щоб були квіти. Поэтому не знаю, не скажу, тільки вчуся. От. Отака. Ну, звісно, квітка, ну, дуже красива. Я відправив всіх батьків, біжіть, кажу, дивіться, ви такого ще не бачили. Да, звісно, ну, от, ростуть там у нас різні кліматіси. Та, кліматіс відпочиває. От від цієї квітки красивої. Її треба садити, я не знаю, там в центрі, в центрі двору і любуватись квітами, я вже не кажу про плоди. От. Так, це висотою, ну, висотою метр півтора. Ну, пока, пока, що скажу, ріст, ріст слабенький. От. Я сумніваюся, що в цьому році, навіть якщо ще ті бутончики розкриються, будуть квіти, я сумніваюся, що воно встигне, навіть якщо запилиться, що воно встигне плоди дозріти. О, це хіба що, якщо буде дуже-дуже тепла осінь. Ну, судячи по тому, що весна була холодна, то може і осінь буде тепла. Отакі справи. Це моя маракуя північна. Дуже задоволений, що вона в мене є.